Готові до транспортування та виконання бойових завдань. Ось ці 50 FPV-дронів Вінницька громада передала для новоствореного підрозділу Нацполіції. Його бійці нині ще проходять навчання та підготовку, але вже зовсім скоро вирушать на фронт, щоб стати на захист країни від ворога. Аби у зоні бойових дій захисники мали підтримку з повітря, їм надали пташок із нової, потужнішої партії.
Це FPV-дрон, але вже покращений, який має більш потужну батарею і збільшені пропелери, полегшений корпус, що дає можливість довше бути вже 15 хвилин, до 15 кілометрів може в одну сторону рухатись і може нести до 1,5 кілограма ваги заряду.
За словами бійців підрозділу, FPV-дрони – саме та зброя, якої вони нині потребують чи не найбільше. Тож, зважаючи на це, вже невдовзі поліцейські отримають ще одну партію БПЛА.
Це сімерки, це якби більше воно використовується в зоні бойових дій як дрон камікадзе, так як вага до кілограм, півтора, там тротила, да. А потрібно ще десятки, вони більш потужніші, такі, щоб можна вже більш серйознішу таку зброю і, звичайно, буде максимальне ураження наносити з якійсь більш такій важкій техніки.
Вінницька громада підтримує українських захисників і захисниць на регулярній основі. В цьому році в бюджеті громади на безпеку та оборону передбачено 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал Віта.